Доброго ранку, шановні українці, доброго ранку, шановні глядачі. І знову місто Сокиряни Чернівецької області. Дуже цікава інсайдерська інформація. В місті Сокиряни Чернівецької області з 1992 року дуже багато що пропадало. Себто, коли був розвал СССР і становлення Української держави, проголошення в 1992 році, все державне майно, яке належало колись Радянському Союзу, таємничо зникало в чиїсь кишені. Здимілося, як кажуть в місті Сокиряни. Але є дуже цікавий факт. З колишнього ДОСААФу, що в центрі міста Сокирян, це нинішнє ЦОУ, Спілка оборони України, в 93-му році, як кажуть, зникло до 7 гвинтівок ТОС. Були такі гвинтівки ТОС, з них навчали стріляти молоде покоління майбутніх радянських солдат, школярів. І ось ці гвинтівки ТОС малокаліберні, кажуть, їх було 7 штук разом з ящиками патронів, а патрони малокаліберні були в пачках картонних, таємниче з ДОСААФу зникли. Це інсайдерська інформацію, яку я отримав вчора. Провів розслідування так, були у нас в ДОСААФі гвинтівки ТОС малокаліберні, з яких стріляли школярі, готуючись до радянської армії. Був в ДОСААФі тир, були там інструктори. Все це підпорядковувалось директору ДОСААФа тодішнього. І вся інформація закінчується. Наступає повна амнезія. Куди ділося 7 стволів гвинтівок ТОС, куди ділися ящики з патронами, ніхто не знає. Амнезія. 7 гвинтівок чи 5 гвинтівок, є теж інформація, малокаліберних марки ТОС. Ящики з патронами. Це не жарт. Де вони? Відвезли в Чернівці, здали, коли розвалився ДОСААФ. Здимілись, і є у когось по хатах в місті Сокиряни. Це повинні встановити, напевно, правоохоронці наші сокирянські. Якщо вони можуть замінити лікарів і вилікувати амнезію у чиновників сокирян, які відповідали тоді за оборону, у працівників ДОСААФу, які хворіють на амнезію, тому що вже старенькі.
Цікава деталь, маленька сторіночка нашого міста Сокиряни і його майна, яке прийшло з розвалом СССР в чиїсь кишені. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей.